Наш скид – це мікроконтролер, датчик світла, освітленості, який прикріплений до ліхтаря дрона. І коли оператор включає світло під дроном, датчик спрацьовує, каже мікроконтролеру, що необхідно запустити серво, серво відкриває механізм і відбувається скидання боєприпасу.
Пан Євген показує механізм роботи скиду, який волонтери кріплять до дронів. Зазвичай цивільні коптери розраховані виключно на відеозйомку. Однак із використанням технологій 3D-друку на них можна прикріпити гранату. Тож наші захисники тепер можуть приносити несподівані подарунки окупантам.
Відповідно, маленький дрон, який коштує до 150 тисяч гривень найбільшої комплектації, здатен спалити машину, яка коштує мільйон доларів. Саме наші скиди відрізняються тим, що вони дозволяють дрону використовувати всі камери для орієнтації після того, як заряд пішов. Ось. Ну і, власне, дуже багато ітерацій відбувалося зі зміни того, як вони виглядають. Тобто спочатку ми використовували відкриті проєкти, потім проєкти, які надані були іншими групами, відповідна взаємодія була. Потім почали будувати свої власні. І нині бувають іноді запити на нестандартні моделі дронів, які не дуже поширені, скажімо так. І ми мусимо тоді модифікувати пластину ось цю, яка кріпиться до самого дрона.
А тут чоловіки працюють над друком деталей. Пан Олександр у цій галузі вже близько 10 років, але створення комплектування до військового озброєння для нього в новинку. На одному із принтерів друкують руків'я для автомата. Створення однієї такої деталі займає 3,5 години.
Это ручки для автомата АК, то есть в основном используются автоматы АК 74 и старше года, и там ручки не очень удобные. То есть это ручка с более современного автомата, поэтому мы их печатаем и их удобно использовать. То есть они в руке лежат на порядок удобнее, чем та стандартная, которая есть.
Перші замовлення на виготовлення руків'я для автоматів Олексій приймав від своїх знайомих військовослужбовців. Нині ж волонтери допомагають нашим захисникам на різних напрямках. Вони можуть виготовити і щось нестандартне. Головне, аби в цьому була потреба. Команда почала свою роботу ще в березні.
Хлопцям друкували деякі пластикові деталі на 3D-принтері для зброї, для поліпшення, ну, так би мовити, тактико-технічних характеристик або там закріплення яких додаткових пристосувань. Потім вже виготовляли з металу різні кріплення там для коліматорів або кошки, або ще щось. Ну і так потрохи там почали друкувати ручки на 3D-принтерах, ручки переносу вогню.
До команди місцевих розробників в липні долучився ще й польський фахівець Бартош. До війни він займався програмуванням та працював медичним інженером. Влітку приїхав до Запоріжжя. Нині допомагає наблизити перемогу України.
I Like make the skids.
Займаюсь кодуванням. Це те, що хотів би робити найбільше, бо я в цьому фахівець. Але також є багато роботи руками.
I'm trying to write some code.
Ми друкуємо частини, ми обробляємо частини, ми збираємо власне скиди з цих частин.
We have some projects going on with. I
Я підтримую демократію та вважаю, що наші народи мають дружити.
believe I disagree with what Russia is doing.
Я не згоден з діями Росії.
Fuck Putin.
У такому темпі волонтери працюють вже близько 7 місяців. Найбільше, діляться хлопці, приємно отримувати хороші новини від військових, які користуються їхніми винаходами. Тетяна Пода, Ілля Гірник, телеканал МТМ.